Шановні вболівальники, вітаємо вас у Палаці спорту «Галичина», де в нас розпочинається е, поєдинок. Е, Василь Максимів, номер восьмий. Зараз після цієї атаки продовжимо. Є в нас перший удар, так сказати. І е, зараз момент у руху, удар, і м'яч там. Контратака руху швидка одразу ж у нас є удар і вступає у гру. Е, так і в Ruh Family, звичайно, команда, яка очолює. Зараз момент у Скали, удар, і м'яч залітає у ворота. Отже, Скала у нас відкриває рахунок. Ось так. Скала Вільховець. Така перемога була у руху. Зараз момент, Хлюбко не вдається йому. А тут порушення. Стандарт. Удар по воротах непоганий, але там на місці ворота. Думка арбітра, швидка атака одразу ж Скали. Передача у штрафний майданчик, але гравець Скали, атака продовжується. У нас ще один удар і на місці гол. Удар небезпечний. І цей показник доволі непоганий. Зараз стійка рятує рух. Вже має зараз відповідь від руху. Кудінов на вістрі атаки був про сорок п'ять секунд. Ще є у першому таймі. Хлюбко пробиває. Непогано м'яч руху. А от розіграно. І що там? А тут отак зреагувала лава запасних Скали на цей підкат. І більше того, він був в межах правил. Не... Там непогано розібрався з суперником. Граф був на вістрі атаки, втратив м'яч. Зараз вихід сам на сам. Удар по воротах біля стійки. Андрій Гурський, номер чотирнадцять. Ще один удар на місці удару по воротах. Хлюбко пробиває непогано, але м'яч іде повз ворота. Від Артема Кузнєцова. Атака продовжується. Вихід фактично сам на сам можна пробивати, але там на... за першої ж нагоди шукає можливості вразити ворота суперників. І ще один удар. Як біля одних, так і біля інших воріт. Зараз рух в атаці. Удар! Дуже хороший удар. сімдесятого номера Артема Кузнєцова. Дозволимо зберегти м'яч для своєї команди. М'яч літає у ворота. Ось так. Який розіграш ефективний. Демонструє нам Скала.
Має м'яч. Зберігає його до своєї команди. Є удар по воротах Нюка, але йде він вище воріт. Непогано закидання, удар одразу по воротах. Ще один. Бачимо дуже активний пресинг від Скали. І зараз ще один пост. Євгена Городнюка, Юрій Кудінов на Олександра Хлюбка. Хлюбко проходить суперника, віддає передачу і забиває Рух. Ось так Рух вертається на гру. Восьмий номер Роман Шиманський. І зараз е, п'ятий польовий на місці воротаря. Є удар, і він рятує свою команду зараз в матчі. А зараз ворота порожні, є удар по воротах, і Скала забиває. У нас ще один м'яч. Артем е, Шуман просто шаленіє лава запасних зараз. У нас відновилося. Хлюбко пробиває на місці воротар. Одразу ж удар по воротах і м'яч біля стійки пролітає. Там виходу немає. Зараз хороший удар. Кудінов пробиває. Можливо, це був пас у штрафний майданчик. Ще один пас. Є удар, і м'яч влучає у сітку, але з очної сторони. Одразу ж відповідь від Скали. Є можливість пробивати. Поперечка, і м'яч залітає в ворота. Отак Скала забиває свій четвер. Сьогодні саме вони перемагають, але з яким рахунком це ще невідомо. Зараз є момент і забиває в нас Рух. Забиває у нас Ruh Family. Перемогою. Атака Руху Family. Хороша передача на лівий фланг. Простріл! Непогано. Передача на правий фланг. Непогано. М'яч влучає у гравців. У кого дякуємо двом командам за гру. Дякуємо, що дивилися з нами цей хороший фанта- матч у Сільвер Лізі Асоціації футзалу міста Львова.